Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. Побалакаємо ми сьогодні про те, як шкідливо бути дуже доброю людиною. І так, мої любі, в попередніх роликах я розповідала вам про те, які є причини захворювання підшлункової залози. Продовжимо? І так, захворівша підшлункова залоза, неначе жінка, яка володарює над чоловіком, неначе жіночі емоції, які подавляють розум. Чим нестриманіше бажання жінки настояти на своєму, тим гостріше виникає хвороба. Рівень цукру в крові міняється щохвилини в залежності від нашої думки, яка мелькає в нашій голові десь приблизно в 16 раз за хвилину, а то й більше. А аналізи на цукор беруться декілька разів в день, щоб вловити можливі коливання. Якщо людина під час обстеження відчайдушно бореться зі своїми життєвими проблемами і не в змозі заспокоїтися, то результати аналізів можуть коливатися в дуже широкому діапазоні. Але це ще нічого не говорить про хворобу. Мабуть, і ви час від часу відчували раптову потребу у солоденькому. А якщо його немає під рукою, то виникає слабкість, який стан близький до обмороку, появляється нудота, головний біль, упадок сили, оцепеніння і холодний піт струменем котиться по тілу. І свідомість ніби відключається. Чому? Бо людина хоче творити добро, бо вона хоче бути людиною. Робить добро другим людину підганяє страх «мене не люблять». Вот. І людина все-таки робить це добро. І другим це подобається. Йому дякують, його хвалять, а значить, його люблять. І це окрилює, і у людини виникає бажання робити як можна більше хорошого і для як можна більшої кількості людей. Незамітно до цього всього появляється бажання показати себе, зробити щось таке особливе і бути лучшим від других. Людина та її оточення звикається з цією зверхактивністю і зверхпрацьовитістю, і з незвичайною енергійністю. От. І радіюча від похвал людина не замічає, що її просто використовують.
А ще вона і не помічає, що кількість похвал не виростає. Вона вижимає із себе останні сили, доходить до межі людських можливостей та відчуває, що не вона сама, ні другі нею уже недовольні. Що ж відбулося, що сталося? Людині, щоби відчувати себе людиною, присуща реальна потреба віддавати. Що саме віддавати? Смілива людина знає, що віддавати. Саме цінне – то це любов. У людському тілі кров нормального вмісту символічно відповідає душевній любові. Яка у людини кров, така її душевна любов. Кров хворого діабетом чересчур солодка, приторна, чересчур солодкою або ж чересчур хорошою може бути любов тільки боязливої людини, наляканої. А тепер поміняйте слово кров на слово любов, і ви краще зрозумієте суть хвороби. І підведемо підсумки. Якщо ми попрощаємо і повисвобождаємо із себе, перше, бажання робити другим для того, щоб мене любили. От друге, або ж вислужити любов других людей, або ж бажання бути чересчур хорошим, от, бажання бути кращим, лучшим від других. То тоді і цукор в крові нормалізується, і нікому нічого не треба буде доказувати, і вислужуватися не треба не буде ні перед ким. Як висвобождати і відпускати стреси, я вже розказувала у своїх попередніх роликах. Шукайте, передивляйтеся, переслуховуйте, запам'ятовуйте, лікуйтеся, видужуйте, виправляйте свої помилки, зцілюйтеся і будьте здорові, любі мої. Я вас люблю, я бажаю вам добра, я бажаю вам міцного здоров'я. А якщо, слава Богу, що ви не хворі на цю таку паршиву хворобу, то повисвобождать оці проблеми і ці стреси варто для того, щоб нібито зробити собі щеплення, попередити її. Так що, любі мої, цим варто займатися. Зараз краще висвобождати стреси, чим лікуватися дорогими такими ліками. Я вас люблю. Я бажаю вам добра. З вами була Бабка Люся. Побалакаємо завтра.